Наскільки ефективна ця електронна система? Наприклад, я роздруковую довідку про реєстрацію якогось там малого бізнесу, і чи можу я її підробити, і наскільки це, ну, шанси є?
Ні, дуже проста відповідь. Підробити її неможливо, оскільки кожна довідка, коли вона вбивається вже і натискається кнопка «Готово», коли ви всі дії вчинили, які необхідні на сайті, вам до друку пропонується абсолютно унікальний документ, який має унікальний код, який складається із цифр, який є абсолютно унікальним. І навіть якщо ви одночасно з двох комп'ютерів вбиваєте про одне і те саме підприємство дані, вам все одно комп'ютер видасть дві абсолютно різні довідки, тобто вони будуть за кодами різнитися. Тобто підробити їх абсолютно нереально. В чому плюс цього? Це те, перше, не підроблений, неможливо підробити, і б, що ви можете користуватися цією довідкою не один раз. Якщо ви її оплатили один раз, ви можете її протягом, ну, необмеженого часу користуватися саме тими даними, які були сформовані саме на цей період часу. І вбиваючи цей унікальний номер, ви можете отримати знову ж таки цю довідку, роздрукувати її, і вона буде також оригінальною і також буде прийматися всіми органами державної влади. Вартість там приблизно складає 46 гривень, здається, що становить десь 75% від тієї вартості, яка раніше була за те, щоб вистояти чергу і отримати паперову довідку з печаткою і на бланку. Але тут ще треба зазначати на тому, що якщо зараз вона становить 46 гривень, не виходячи з дому, ви отримаєте довідку, яку можете знову ж таки роздрукувати ще десятки разів, то раніше, щоб отримати довідку, яка коштувала набагато дорожче, ви повинні були ще в багатьох випадках просто надати на побутовому рівні ще якусь кількість грошових коштів для того, щоб або стати в черзі поперед когось, або, наприклад, взагалі мати доступ до державного реєстратора, оскільки люди в деяких регіонах не могли потрапити до реєстратора днями, а то й тижнями. Тому саме такий сервіс, він є абсолютно надійним, ефективним, і навіть коли я сьогодні чую про те, що деякі державні органи на Чернігівщині не сприймають, наприклад, ці електронні довідки, які видаються, які мають абсолютно законну силу, то я думаю, що якраз з цими органами треба працювати. Якщо це суд або інший орган, якийсь нотаріус там і тому подібне, то ми повинні а) з ними працювати інформаційно, і б) працювати з ними вже з приводу того, що вони порушують норми закону, якщо вони не приймають такого роду електронні документи.
Спасибі.
Ще одне можна?
Зараз функцію реєстраторів також виконують банки і державні адміністрації. Це вже працює зараз, так? Чи перед цим передбачалось розширення штатів і спеціальне навчання? То скільки це ж додаткова робота і чи передбачається якесь фінансове стимулювання працівників?
Дивіться, зараз у нас вони виконують в більшості функції фронт і бек-офісів, коли вони приймають документи і видають документи. Зараз новими законодавчими змінами ми пропонуємо надати їм функцію саме реєстратора, коли вони будуть виконувати всі функції: прийняв, зареєстрував і видав. Це перше. Що стосується розширення штатів, я думаю, що якраз буде залежати це від державних адміністрацій, від банків. Якщо стосується це банківських установ, то ми розмовляли на рівні Ощадбанку. Да, знаєте, це найбільший банк, який має як найбільшу розгалужену систему по всій території України. І голова правління Ощадного банку запевнив нас, що в принципі у нього є всі можливості і всі резерви для того, щоб все ж таки навчити своїх працівників, щоб вони максимально професійно давали консультації і здійснювали реєстраційні дії. Якщо ми говоримо про центри надання адміністративних послуг, я думаю, тут може бути два варіанти. Або ми все ж таки передаємо їм ці повноваження, і вони за рахунок власних кадрів забезпечують цю реєстрацію. І коли ми побачимо, що все ж таки їх на базі центрів надання адміністративних послуг ця послуга надається ефективніше, ми будемо повністю переформатовувати органи юстиції і, можливо, або переводити кадри з органів юстиції в центри надання адміністративних послуг, або ці все ж таки послуги будуть надаватися паралельно. Ця практика буде ще вивчатися, аналізуватися і буде, я думаю, що прийматися якраз раціональне рішення. І зважаючи на той факт, що, як я вже говорив сьогодні, що 100% плати за адміністративну послугу буде лишатися все ж таки на рівні державної адміністрації місцевої. Тому вже з початком надання такої послуги, реалізації її в життя, вони зможуть вже аналізувати власний бюджет, баланси і вже розуміти, чи треба їм набирати нові кадри, чи просто навчати ті, які є, і приймати відповідні рішення.